Для україномовного каналу. Чуєте, як пташки співають? В якій я красі. Божа краса. Краса. Отже, скоро-скоро зац... зацвітуть каштани. Це каштан та каштан, да. Тут збирали. Ой, як гарно. Це Вакула, мабуть, на чорті, да? З черевичками. То алея гоголівських героїв. Але як же гарно. Але як же гарно тут на курорті. Водички випив цілющої. Повітря, якщо б їсти можна навіть. Весна. Бачите, яка травичка. Навіть у маї її будуть вже косити. Вже буде так. Ні, ну. І у травні, в маї, і в травні гарно, але найгарніший мій місяць квітень. Тому що за квітнем ще буде ще і травень. Якийсь дідусь. А за травень, за травнем червень, <laughs> за червнем липень. А там ще і серпень. А далі я хоч і народився у восені, навіть майже взимку, в кінці листопада, але дуже люблю весну. Да? Це дячок, який читає, мабуть, Звія. <laughs> Вій такий твір був. Та і є, чому був. Ладно, як же гарно. Не хочу нічого згадувати ні про війну, ні про що. Така, така краса. Все, краса Полтавщини. Курорт Миргород. Послухайте, як, як пташки ай, співають. Все. Миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. В такій, в такій красі. Як може бути по-іншому? Не може. Все, до побачення, мої любі. Пока.